Тут всі разом, разом з нашими хрещаємими, разом з всією церквою, для того, щоб дійсно відзначити для них це чудове, прекрасне свято, коли вони включа... вступають в завіт з нашим Господом, стають частиною церкви народу Божого. Я думаю, що кожен з нас ми розуміємо, що ми живемо у світі, який дуже швидко змінюється. Немає стабільності, немає речей, на які багато людей могли би просто опертися. Немає надії у багатьох людей в своєму житті, і вони шукають виходу з життєвих різних ситуацій. Ми знаємо, що навіть деякі речі і домовленості вони руйнуються. Але Боже Слово каже, що наша стабільність, наша опора і наш фундамент нашого життя це є в нашому Господі Ісусі Христі. Я хотів би, щоб зараз ми прослухали псалом, в якому сказані наступні слова: тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе. Псалом все мина незмінний тільки ти.
Все мене не змінить тільки ти, це життя земне проходить швидко, все мене, все зникне, наче дим, все мене, та ти один навічно.
Піаніна нема. Я переключив його восьмий.
Я забути зможу я Творця, або зрадити тебе, мій Отче, ти
Гарно виключено. Ні, він там. А тут поставив люду на той, де, де той. Отут е, люда, ото є помаранчевий. Поняв? Саме крайній там з піаніно. Може його
Люда.
даєш нам право на життя, ти
більше його, да, да. Бачиш, він мало його. Більше, більше його давай.
Чи е, гейт
один, один за
Просто
покрутити?
все дорожчий,
можна, да. Трошки додати, щоб більше йшло.
тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе, тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе.
Андрея Петра. Ти того поставив, да? Он витягни і ще раз е, на зарядку. На розетку зарядку. Я поки на ході, да. А.
Бачу я тебе у небесах, у вітрах відчую голос ніжний, в шумних водах весняних дощах, всюди є рука твоя Всевишній. Тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе.
Ця конячка пропадає моментами, правда? Да, да, скоро вже Вітер
Тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе.
Світло світ. Може ще там туди далі. Що, треба ювілей. Нормально, да? Думаю, може це якось подіяти. Хай буде.
Все мине, та зможеш ти один на шляху до вічності зустріти після довгих та холодних зим, дім небесний прийдуть твої діти нас приймеш безсилих та слабких, після всіх страждань земних тривога, буде в хорі ангелів святих, тебе славити живого Бога. Тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе. Тільки ти один, тільки ти один, ти один незмінний Боже, і любов таку, як ти даєш, дати нам ніхто не зможе.
Слава Господу! Боже Слово закликає нас будь-яку справу, яку ми робимо, починати з молитви. Я хотів би закликати нас схилити свої серця в молитві перед Богом і дійсно попросити Божого благословення на тих, хто буде приймати водне хрещення, на братів, служителів, які будуть це звершати, на братів, які будуть проповідувати нам Боже Слово. І щиримо подяки для Бога за те, що Господь ще дарує таке добре для нас час звернутися до Господа в молитві. Молимося. Дорогий Господь, Батько Небесний, ми від щирого серця, Господи, приносимо Тобі всю хвалу і подяку, тому що Ти достойний її. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що маємо мирне небо над нашою головою, Господь, за те, що Ти зберіг, Господи, нас до цього часу. Ти благослови нас, Господі, і можливості бути тут, на цьому місці, Господи, беріг і в дорозі сюди. Ми від щирого серця, Господи, приносимо Тобі подяку, Господь, бо все, що ми маємо, Господи, це є Твоя милість і Твоя ласка по відношенню до нас. І ми, Батько Небесний, Господи, просимо Твого благословіння на це служіння, яке буде звершатися тут, на цьому місці. Ти бач, Батько Небесний, Господи, серця людей, які хочуть віддати повністю своє життя в Твої святі руки. Ми просимо, Батько Небесний, благослови їх, Господь. Благослови їх, Батько Небесний, щоб вони від щирого серця, Господи, віддаючи Тобі своє життя, вони Тобі вірно служили. Щоб ця обіцянка, яку вони будуть давати, Господи, вона не була нерушима, Господь, але була прийнята, Господи, з повною відповідальністю. Ми просимо, Батько Небесний, Господи, Твого благословення на братів, служителів, які будуть говорити слово настанови, слово, Господи, підкріплення, Господь, слово мудрості, дай їм, Господи, свого здібності, Господи, своєї мудрості, щоб це слово, Господи, воно вкорінилось глибоко в наших серцях, і кожен із нас, Господи, ми жили відповідно до Твого Слова. Благослови, ми просимо, Батько Небесний, і братів, які будуть звершати це служіння, Господи, в воді, дай для них, Господи, Батько Небесний, в цьому часі, Господи, правильно звершити це служіння, Господь, і щоб кожен із нас, ми, Господи, радісно, Господи, прийняли від Тебе, Господи, цю ж подію, і, Господи, народ Твій і церква Твоя в нас багатилася. Будь прославлений, будь возвеличений наш вічний Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Живучи на цій землі, ми багато речей сприймаємо в порівнянні. Ми дивимося, знаєте, кожен і в своє життя порівнюємо з життями людей, які оточують нас. І навіть є така приказка, що сусіда трава завжди зеленіша, ніж в тебе. Я думаю, що кожен із нас, коли ми дивимося на порівняння багатьох речей, у нас викликає два бажання. В одного боку, у нас викликає або бажання незадоволеності, можливо, тим, що ми маємо, або навпаки, появляється бажання вдячності для Бога за те, що Господь Він дарує для нас. Знаєте, в Божому Слові описана одна подія, коли двоє людей вони зайшли до храму для того, щоб помолитися. І один чоловік, фарисей, він дивлячись на себе, він почав себе порівнювати з людьми, які оточують його, почав порівнювати з людьми, які в гіршому становищі духовному порівняно з ним. А був поруч з тим і інший чоловік, митник, який не мав сміливості підняти свої очі до неба. І він розумів, що він має покаятися і віддати своє життя в руки Божі. І цей чоловік в цій молитві, він просто скажучи до Бога прості слова, Господи, прости мене, він розумів святість Бога, і він розумів, в якому положенні знаходиться він. Поруч із тим, Після того, як він своє життя, своє серце віддав в руки Божі, я впевнений, що в його серці появилася радість, тому що Господь він був поруч із ним. І навіть, можливо, якщо до цього часу було якесь певне незадоволення, або, можливо, певне розуміння, або тяг- е, було е, потягшення від гріха, після того місця він пішов з радістю. Хто як ти, Боже мій, хто як ти, Боже мій, ти великий святий, ти великий і дивний, хай подяка хвала всюди лине тобі, хай вона поєднається з ангельським співом.
Хто як ти, Боже мій, хто як ти, Боже мій, ти великий святий, ти великий і дивний, хай подяка хвала всюди лине тобі, хай вона поєднається з ангельським співом.
Воно менше його зроби, і воно менше відстані тобі Попробуй сильніше Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі, не змовкає повік ти достойний її, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний.
Тебе може Ні, не, не вільно все. Зараз, а раніше був більший. Воно зв'язане зі всім зараз.
Хто як ти, Боже мій, ти зійшов із небес, став подібний до нас і терпів глум знущання за гріхи наші всі, і спокірно свій хрест, і спасіння придбав нам ціною страждання. Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі, не змовкає повік ти достойний її, Ти достойний, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний.
Хрещає інакше близько.
Хто як ти, Боже мій, подібних нема, лиш тобі суть життя і душі насолода, утішитель в журбі, охоронець від зла, ти спасаєш від смерті, даруєш свободу. Хай прославлять тебе всі спасені твої, хай зілється земна і небесна осана, хай подяка тобі, не змовкає повік ти достойний її, достойний її, ти достойний її, Боже вічний і славний.
До слова проповіді запрошується диякон церкви ДРУЖБА Лісович Віталій.
Слава Богу!
Слава.
Ми зібралися з вами в цей чудовий день, цей світлий день, для того, щоб прославити Господа, для того, щоб нам зрозуміти, для того, щоб комусь положити обітницю, для того, щоб комусь засвідчити перед всіма своє рішення.
І всі по да? Дай мені радіо.
Знаєте, в цей день, навіть на половину дороги сюди, ми всі так спокійно, безпечно розуміємо, їдемо, знаємо, що це свято, особливо для тих людей, які вступають у цю обітницю. І їдучи сюди, я так само був в такому настрої. Ну, виникли деякі були труднощі, які могли заставити вернутися назад. І це були справді вагомі труднощі. І знаєте, я так задумався перед Господом, думаючи, Господи, наскільки ми живемо в чудний час. Господь устроїв все, владналося, все було добре. Але навіть згадаючи Писання, яке каже, що свого часу, колись люди вони хрестилися, написано ради мертвих. Що це означає? Місце Писання, воно показує на те, що колись були трудні часи. І багато з вас є старшого покоління, які зустріли цей час, наскільки було це неспокійно, коли приходилося в темну ніч приходити в цю воду.
Ну, цей час, коли хрестились ради мертвих, це означало, що ті люди, які йшли в цю воду, їх могли зразу вже і вбивати, коли вони вийшли на сушу. Тобто люди вони розуміли, що це вже в моєму житті, можливо, кінець. Ради цього, ради цієї обітниці, ради цього завіту з Господом, можливо, приходилося зректися свого подальшого земного життя, ради того, щоб бути з Господом, ради того, щоб виконати Слово Його і мати вічне життя. Знаєте, Боже Слово, воно від самого початку Старого Завіту нас навчає тому, що, що наш Бог, Він зі всіма людьми, з якими хотів мати навіть близькі відносини, особливі відносини, він заключав завіт. Це був той самий і Ной, яким Бог завіт заключив із його домом. Ми знаємо, що вони судили перший світ. Ми знаємо також і інші завіти із Авраамом, коли був завіт поставлений обрізання крайньої плоті для чоловіків, для того, щоб тим самим з'єднати цей завіт, який мав свою силу, свій характер ніс з Авраамом, тобто який названий другом Божим. І також Слово Боже в першому посланні до Коринтян, 10 розділі з першого вірша є згадані такі слова, що каже: Я не хочу, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі, в Мойсея. Це місце писання показує прообраз і новозавітнього хрещення, коли народ ізраїльський, ми знаємо, вони виходили з Єгипту, і Бог їх попровів через море. І Боже Слово нам каже, що цей процес, коли Він їх вів через море, це показувало їхнє рішення, їхнє бажання жити з Господом, слідувати за ним. І навіть коли вони пройшли це море, довірилися Господу, це був непростий процес. Ви самі, хто читав, він знає і розуміє, що це треба було відважитися, бачучи справа і зліва високу стіну води. Можливо, хтось би боявся перейти, розуміючи, що це все може також забрати життя. Ну ми знаємо, що народ він довірився Господу, і вони перейшли. Но за ними й бігли єгиптяни, які також хотіли пройти, але вони не змогли. Ця вода їх повністю захлиснула. Чому? Тому що в них не було рішення в серці слідувати за Господом. В них не було цього рішення. Но в тих людей, яких є це рішення, Господь веде, Господь провадить, і з тими людьми Він заключає свої особливі відносини. Слово Боже в першому посланні до Петра, в третьому розділі, Там є згадані такі слова, 21, 22 вірш, що хрещення наше не тілесної нечистості обмиття, але обітниця Господу. Тобто Слово Боже нас навчає тому, що хоч багато люди придумували собі різні моменти щодо хрещення. Тобто ми, досліджуючи навіть історію, історію того, як колись церква приходила до такої крайності, коли починали хрестити немовлят. І тим самим вони мали увагу тому, що вони хочуть обмити первородний гріх. Но це не мало своєї сили, тому що не було підтверджено Божим Словом. Но Боже Слово, воно каже, що якраз це не є нечисності якоїсь обмиття, а це є обітниця, свідома обітниця людини, яка вже в свідомому віці розуміє, що це за завіт. Ця людина повинна бути навчена, як слідувати за Господом, знати Його Слово, знати Його заповіді, дотримуючись їх. Це зріла людина. І хрещення наше, воно є в перекладі, значить баптізо, тобто занурення. Хрещення, воно заключалось в тому, що потрібно було повністю людині окунутися, для того, щоб повністю себе, все тіло віддати для Господа. Ми знаємо, Христос, Він проходив свого часу також цей процес, коли Він підійшов до Івана Хрестителя, який не мав відваги, який не мав відваги навіть хрестити, він розумів, що це перед ним прийшов Господь. Але Господь сказав йому таку річ, що так належить виконати нам всяку правду. Що так належить нам виконати всяку правду. І Іван підкорився цьому, виконав цей акт. І ми знаємо, що Христос, Він, прийшовши на цю землю, Він заплатив ціну. Він виконав ті всі дії, яких і нас навчає, для того, щоб ми, всі, хто вірував в нього, усі ті, хто вірить у Його поховання, смерть та воскресіння, були воз'єднані, воз'єднані одною обітницею, як одне тіло. І каже Боже Слово в першому посланні до Івана, п'ятому розділі, шостим віршом, що це той, що прийшов був водою та кров'ю. Наш Христос Ісус, Він прийшов той водою і кров'ю. Тобто Він, виконавши це, дарував нам можливість, дарував нам можливість мати вічне життя в Його жертві.
Коли ми досліджуємо Слово Боже, а саме книгу дії святих апостолів, там відбувалася цікава подія. Її часто на хрещення згадують. А власне, ми знаємо, цей євнух Ефіопський, він проїжджав одною дорогою, читаючи пророка Ісаю. Це був 53 розділ, це були сьомий, восьмий вірш, який він читав і не розумів. Но Господь положив на серце і привів Филипа, Пилипа. Він привів його туди, який, чуючи, про що роздумує цей євнух, ефіопський євнух, він побачив, про що не міг зрозуміти цей євнух. І суть оцього була писання в тому, що він читав про страждання. Він, він читав про ту жертву, про те, що був, він мав бути наруганий, про те, що він мав бути взятий від землі. І він, не розуміючи цього, був дарований йому Пилип, який, який розказав йому суть цього благовістя. Він розказав йому те, що ми знаємо в Слові Божому і в Новому Завіті згадується, що він, і знаєте, написано Івана, в третьому перше послання Івана, третій розділ з п'ятого вірша, там згадані такі слова. І ви знаєте, що він був з'явився, щоб гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Він прийшов, щоб взяти наші гріхи і немочі. І хто є, хто приймає себе таковим грішним, він може бути посвячений для Господа. Він приймає цю жертву Христа. І далі згадується є також такі слова, що Христос, Він написано, не лихословив взаємно, коли його лихословили. І він не погрожував, але написано, що віддав все судді праведному. І тому Господь Він дав нам можливість того, щоб ми, зрозуміючи це, розуміючи ці істини, могли все тіло і повністю посвятити своє серце. Тому, коли Євнух разом з Пилипом їхали в цій колісниці, коли в цьому повозі, і коли вони закінчили оце роздумування, коли Пилип йому пояснив, він сказав до Євнуха, чи віруєш ти з повного серця на ту просьбу, що вони побачили озеро? І він захотів приймати це хрещення. Чи він каже, чи віруєш ти з повного серця? Чи віруєш ти з повного серця? Якщо так, то це можна. То, то ми оце здійснимо. І так і сталося. Він це пройшов. Тому хрещення наше, Суть його це є засвідчення того перед всім світом і цим земним і духовним, що ми маємо підтвердження внутрішнє, ми маємо підтвердження перед всіма цей акт того, що ми згідні служити Господу і посвятити все своє життя для Нього. Це є зовнішній процес, який потрібно здійснити кожній людині, бо так нас вчить Боже Слово. 1 Івана, в 5 розділі 10, 11 вірш, там згадано такі слова, що хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. А це свідчення, що Бог життя нам вічне дав. Хай Господь благословить, що справді в цей день ми розуміли, що нам потрібно з повного серця повністю себе віддати, як жертву святу, живу, угодну Господу. Хай Господа ім'я буде прославлене, і ми в цьому місці помолимося до нашого Бога. Молимося.